Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з ознайомленням з довкіллям «Птахи». Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок. Скажіть, яких пташок ви знаєте, що живуть у нашому місті? Так, вірно, горобчик, а ще синиця, вірно, дітки, голуб. А ще є така завбільшка птиця гава. Так, вірно. А нарешті до нас прилетіли ластівки. А зараз ми з вами познайомимося з маленьким пташеням, який живе в селищі на подвір'ї. А хто це, дізнаємося з загадки. Ходить птаха по подвір'ю, грібенець, бородка, пір'я. А якщо в гніздо сідає, нам несе вона яєчко. Хто це, дітки? Так, це курка. А ось її маленьке пташеня, курча. Воно заблудилося. Давайте допоможемо знайти його маму. А в пошуку нам допоможе чарівна пір'їнка. Пташка летіла з далекої долі і чарівне пір'ячко впустило. Потрібно махнути пір'їнкою, заплющити очі і сказати: один, два, три, до мами ось цього пташеняти нас віднеси. Розплющіть оченята та подивитися, куди ми потрапили. Так, до лісу. А хто це на галявині? Яких тварин ви впізнали? Це кабан, а це ведмідь. Чи схожі вони на маму нашого загубленого пташеняти? Так, діти, вони не схожі, і вони не мама. Тож мандруємо далі. Один, два, три, до мами пташеняти нас віднеси.
А де ми опинилися зараз, дітки? Біля озерця. А хто в ньому живе? Так, в ньому живуть рибки та жабенята. Чи схожі вони на маму нашого курчати? Ні, не схожі. Що ж, мандруємо далі. Один, два, три, чарівне пір'ячко, до мами пташеняти нас віднеси. Де ми опинилися, діти, з вами? Подивіться. Так, це пташина галявина. Яких пташок ви тут бачите? Так, це курка, мама нашого курча. А це його тато, півник. Подякуємо чарівному пір'ячку, що воно допомогло нам знайти домівку та своїх батьків. Дякуємо тобі, пір'ячка. Та дякую і вам, дітки, за те, що ви старанно намагалися допомогти нашому малечі об'єднатися зі своєю родиною. Молодці! До нових зустрічей!